Добрий день, колеги! Вас вітає Херсонський палац дитячої та юнацької творчості. Вебінар – це не тільки можливість поділитися своїм досвідом, а й унікальний спосіб обміну енергією та знаннями. Дякуємо організаторам за цю можливість. І представляємо наш проєкт – програму управління маркетинговою діяльністю Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості, яка стала відповіддю на виклики сьогодення. Маркетингова діяльність в управлінні закладом позашкільної освіти є важливим та актуальним інструментом у сучасному освітньому середовищі. Її роль значно зросла через посилення конкуренції між освітніми закладами, зміну пріоритетів потреб вихованців та їхніх родин, а також виклики, пов'язані з освітніми втратами, спричиненими пандемією, військовим станом та економічною нестабільністю. У таких умовах маркетинг стає не лише засобом залучення нових учасників освітнього процесу, але й ефективним інструментом для управління ресурсами, підтримки інноваційного розвитку та створення стійкого позитивного іміджу закладу. У 2024 році у закладі було розроблено програму управління маркетинговою діяльністю Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості в умовах суспільних змін. Що це дає? По-перше, маркетинг дозволяє ефективно комунікувати з цільовими аудиторіями, батьками та дітьми, інформуючи їх про переваги конкретних освітніх курсів та програм. Оскільки освітні заклади часто працюють із обмеженими ресурсами, правильно вибрана маркетингова стратегія дає можливість оптимізувати витрати на рекламу, використовуючи онлайн-платформи, соціальні мережі та веб-сайти для залучення нових клієнтів. По-друге, маркетинг допомагає встановити довгострокові відносини з вихованцями та їхніми сім'ями, забезпечуючи підвищення лояльності і рекомендацій. Важливим аспектом є також просування не тільки конкретних курсів, а й цінностей закладу, таких як розвиток творчих здібностей, інноваційний підхід, інклюзивність та професіоналізм викладачів. Освітні послуги, що надаються Херсонським палацом дитячої та юнацької творчості, є його основним продуктом. Палац пропонував широкий спектр гуртків, студій, секцій та творчих об'єднань, які охоплювали різноманітні напрями позашкільної освіти. З повномасштабним вторгненням, простоями, освітніми втратами робота потребувала оновлення. Необхідно постійно вивчати ринковий попит, відслідковувати актуальні тренди в освіті та вподобання цільової аудиторії, проводити моніторинг діяльності інших закладів. Тож мета програми – пошук нових способів розвитку установи позашкільної освіти через впровадження маркетингової діяльності в умовах суспільних змін.
В основі ефективної маркетингової діяльності лежить глибоке розуміння потреб, очікувань та вподобань цільової аудиторії. Палац проводить регулярні маркетингові дослідження, використовуючи як кількісні, так і якісні методи – анкетування, опитування, фокус-групи, моніторинг соціальних мереж. Це дозволяє вивчати попит на освітні послуги, виявляти незадоволені потреби, оцінювати рівень задоволеності вихованців та їхніх батьків якістю навчання. Були визначені завдання програми – стратегічні і тактичні. Стратегічна частина програми передбачає розробку місії, яка підкреслює цінності закладу та його внесок у розвиток громади. Тактичні завдання маркетингової програми зосереджені на реалізації конкретних короткострокових дій, спрямованих на досягнення цілей, таких як підвищення обізнаності, залучення нових вихованців та стимулювання попиту на освітні послуги закладу. І перш за все проведено СВОТ-аналіз функціонування Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості на сучасному етапі. Аналіз показав, що палац має значний потенціал і для успішного розвитку закладу необхідно використовувати сильні сторони, працювати над усуненням слабких сторін, використовувати можливості та враховувати загрози. Маркетингова стратегія Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості має на меті позиціонування закладу як осередку позашкільної освіти, комплексного розвитку та творчої самореалізації дітей та молоді в Херсоні. Це передбачає не лише підвищення впізнаваності палацу серед батьків та потенційних вихованців, але й активне просування унікальності його освітніх програм, високої кваліфікації педагогів та вагомого внеску в культурний і соціальний розвиток міської громади. Стратегія фокусується на демонстрації цінності та якості наданих послуг, створюючи стійкий позитивний імідж як сучасного, безпечного та натхненного простору для формування майбутнього покоління лідерів, митців та інноваторів. Унікальна пропозиція палацу орієнтована на комплексний підхід до розвитку дітей і підлітків через творчі, технічні, наукові та культурні дисципліни. Палац може стати не лише центром для заняття мистецтвом, а й майданчиком для всебічного розвитку дітей, де кожен знайде для себе заняття за інтересами, розвиваючи свої таланти та здібності. Це передбачає створення атмосфери тепла та дружелюбності, де кожна дитина почувається важливою та успішною. Унікальна пропозиція передбачає комплексний розвиток через різноманітні напрями – творчі, технічні, культурні та соціальні. Індивідуальний підхід до кожної дитини – один із ключових аспектів. Палац не просто пропонує програми, а допомагає дітям розвивати власний потенціал, використання сучасних методик та обладнання.
Участь у конкурсах, фестивалях та громадських подіях. Регулярна участь у конкурсах та фестивалях різного рівня з мистецтва, техніки, наукових проєктів допомагають підвищити престиж закладу і створюють мотивацію для вихованців. Палац організовує та бере участь у місцевих культурних фестивалях, виставках творчих робіт, концертах та театральних виставах. Це дозволяє підвищити видимість закладу і залучати нових вихованців. Організація обміну досвідом з іншими школами, університетами, культурними центрами та установами допомагає розширити горизонти закладу та надати дітям можливість для розвитку в інших містах та навіть за кордоном. Однією з важливих складових унікальної пропозиції – виховання лідерських якостей, соціальної відповідальності та громадянської свідомості серед молоді. Палац забезпечує комплексний підхід, готуючи не просто талановитих дітей, а майбутніх лідерів, здатних до критичного мислення, суспільно корисних дій та активної розбудови своєї громади та держави. Ефективна комунікація є наріжним каменем і ключовим фактором для досягнення довгострокового успіху та сталого розвитку Палацу дитячої та юнацької творчості. Системне впровадження продуманої комунікаційної стратегії не просто підвищує впізнаваність, а й гарантує охоплення максимально широкої цільової аудиторії. Це включає не лише потенційних вихованців та їхніх батьків, але й освітні установи, органи місцевого самоврядування, партнерів та спонсорів. Через різноманітні канали та інструменти від соціальних мереж і веб-сайту до публічних заходів та взаємодії з засобами масової інформації, якісна комунікація дозволяє чітко, переконливо та своєчасно доносити інформацію про освітні програми, досягнення, події та унікальні можливості, які надає палац. Зрештою, це безпосередньо призводить до створення потужного та позитивного іміджу палацу. Такий імідж формується як осередок інновацій, творчості, безпеки та високої якості позашкільної освіти, що значно підвищує довіру, лояльність та привабливість закладу в очах громади. Цифровий маркетинг стає ключовим напрямом розвитку. Це передбачає активізацію роботи в онлайн-середовищі, пошукову оптимізацію та контекстну рекламу для підвищення видимості сайту палацу у пошукових системах, таргетовану рекламу в соціальних мережах для залучення нових вихованців, створення та просування онлайн-курсів та освітніх платформ, використання емейл-маркетингу для інформування про новини та події.
Брендинг відіграє дедалі важливішу роль. Використання впізнаваного бренду Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості, який асоціюється з якістю, інноваціями та успішним розвитком дитини, стає потужним інструментом у роботі. Для досягнення максимального ефекту ми активно просуваємо бренд у всіх каналах комунікацій – від сайтів та соціальних мереж до друкованих матеріалів і рекламних кампаній. Створення сильного бренду є комплексним і тривалим процесом, який передбачає стратегічний підхід та постійну увагу до деталей, адже успішно побудований бренд стає потужним інструментом для залучення нових клієнтів і підтримки лояльності існуючих. Окрім широкої публічної комунікації, палац активно використовує цілеспрямовані інструменти прямого маркетингу, які передбачають особисту та адресну взаємодію з чітко визначеною цільовою аудиторією. Це і емейл-розсилки, месенджер-маркетинг, розповсюдження друкованих інформаційних матеріалів, особистісні комунікації та консультації тощо. Цей підхід дозволяє максимально персоналізувати повідомлення та вибудувати прямий двосторонній зв'язок, що має на меті викликати конкретну реакцію, запис на гурток, участь у заході, надання зворотнього зв'язку. Практична реалізація стратегічних завдань Палацу дитячої та юнацької творчості охоплює широкий спектр динамічних заходів, спрямованих на демонстрацію досягнень, підвищення якості освітнього процесу та активізацію громадської діяльності. Це і організація відкритих заходів, удосконалення проєктів, які реалізує палац, організація та проведення міських конкурсів, фестивалів, участь творчих колективів у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, святкові заходи до 90-ї річниці з дня заснування Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості та багато інших. Моніторинг і оцінка результативності програми є невід'ємною, критично важливою складовою її успішної та сталої реалізації. Це не просто фінальний етап, а постійний циклічний процес, який гарантує, що діяльність палацу залишається релевантною, ефективною та відповідає заявленим цілям. На основі отриманих даних палац розробляє нові освітні програми, адаптує існуючі, впроваджує інноваційні форми та методи навчання. Наприклад, останнім часом спостерігається підвищений інтерес до напрямів, пов'язаних з інформаційними технологіями, робототехнікою, медіаграмотністю, дизайном. Реагуючи на цей запит, у закладі відкрито нові гуртки «Мишенята Клік», інформатика для молодших школярів, гурток англійської мови для старшокласників, гурток журналістики.
Постійна співпраця палацу з громадськими організаціями «Успішна жінка», «Південна стратегія розвитку», «Крила» сприяє розвитку комплексного підходу до виховання та освіти, залучає додаткові ресурси та створює можливості для більш ефективного розвитку дітей і громади. Для нас це ще й можливість проводити майстер-класи та заняття для дітей, які знаходяться у Херсоні, офлайн у хабах. Ефективне управління діяльністю палацу, а також успішне планування майбутніх проєктів вимагає чіткого розуміння масштабу, впливу та ефективності вже проведених заходів. Саме тут на перший план виходить моніторинг міських фестивалів та конкурсів, організатором яких є заклад. Регулярний моніторинг дає змогу виявити тенденції, вдосконалити умови участі та спрогнозувати потреби аудиторії. Перспективи подальшої реалізації програми включають інтеграцію персоналізованих навчальних технологій, інтеграцію нових цифрових платформ у позашкільну освіту для взаємодії з аудиторією та застосування штучного інтелекту для аналізу потреб і тенденцій у галузі позашкільної освіти. Такі заходи сприятимуть не лише збереженню конкурентних переваг закладу, але й забезпечать його сталий розвиток у майбутньому. Дякую за увагу!